Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу вам показати безкоштовний тестнет, на якому ви зможете заробити хороший аірдроп. Називається він Overlay. Overlay – це децентралізована платформа, построєна на Arbitrum, яка дозволяє відкривати позиції на любому ринку з любими даними, без маркетмейкерів. Тобто ви можете відкрити шорт або лонг навіть на погоду. Вона зібрала 2,2 мільйона доларів інвестицій. І сама команда оголосила про винагороду всім учасникам тестнета. А як прийняти участь, я вам зараз покажу подробний гайд. Отже, для того, щоб користуватися даною платформою, нам потрібно додати тестову сеть Arbitrum. Всі ссылки будуть в описі під цим відео в Telegram-каналі. Заходимо в Chainlist і додаємо мережу. Після того, як ми додали мережу, нам потрібно буде зайти ось по цій ссилочці і приконектити тут кошельок і запросити тестовий ефір в нашу мережу. Для того, щоб це зробити, нам потрібно мати на нашому кошельку в майнеті, ефірі майнеті, мінімум 0,001 ефіра. Це, я зараз вам скажу, скільки це. Раніше такого не було, раніше можна було брати тестові токени без ефіру. Зараз вони зробили, що тільки на кошельки, в якому є 0,001. Ну, це 3 долари 80 центів. Тому якщо у вас немає на кошельку 3 долари 80 центів ефіру, то ви не зможете запросити тестові токени. Тоді можете просто знайти інший сайт. Зараз я вам його покажу і так само його залишу ссылку в Telegram-каналі. Ось цей сайт. Тут проходите реєстрацію і запрошуєте токени. Після того, як ми запросили наші тестові токени, ми заходимо на сайт Overlay і конектимо наш кошельок.
Після цього ми заходимо в Claim Test Token, нажимаємо "Я не робот" і клімимо наш оверлей. Він нам прийде на кошельок. Отож у нас буде тестовий ефір і також токени оверлей тестовий. Після цього ми заходимо в маркет і відкриваємо любу угоду. Наприклад, домінація ефіра. Ставимо лонг. Вибираємо тут плече. Тут вибираємо кількість, пускай буде 7. Нажимаємо ось сюди і підтверджуємо всі наші кроки в MetaMask. І ось відкриваємо так багато угод в день, хоча б 2-3, і закриваємо. І робимо так кожного дня. Можемо відкривати ось тут. Любі з цих. І кожного четвер в лідерборді нам буде обновлятися наші поінти. Всі, кому було цікаве це відео, можете поставити лайк і підписатися на канал. Всім гарного профіту!